На Ютубі будь-яке відео, яке ви створюєте, його будуть дивитись роками. У мене є одне відео, яке я створила ще 4 роки тому для свого бізнесу. У нас також є магазин корисних продуктів, і я в цьому відео розповідала про те, як правильно обирати масло какао, які є види, як підбираються ці какао-боби, які етапи обробки воно проходить. І коли я його створила, це було реально 4 роки тому. 2 роки тому я створила курс, як робити шоколад вдома, там веганський, крафтовий, своїми руками. І навіть зараз те відео, яке я створила 4 роки тому про масло какао, воно приносить мені людей на мій курс, тому що органічно YouTube рекомендує це відео людям, які цікавляться корисними продуктами. Вони дивляться відео, переходять на мій сайт і бачать, що в мене є курс по приготуванню шоколаду, і вони йдуть на цей курс. Тобто, уявіть, коли я створювала те відео, у мене навіть в думці не було, що в мене буде якийсь продукт з цим пов'язаний, тому що реально я навчилась готувати шоколад вже після цього. Але це відео, воно реально 4 роки генерує лідів на мій онлайн-курс по шоколаду, в моєму бізнесі. Жодне відео в Інстаграмі, в IGTV, жодний прямий етер в Інстаграмі або Reels, не може похизуватись таким результатом.